Цей. Е, ось. Е, я, я про ситуацію з агролісом. Е, дивіться, ми багато разів про це говорили, і запити і в Держгеокадастр писали, і в податковий нам пояснили, що да, дійсно нам мають платити податки за ці землі, за двадцять тисяч гектарів, що вони користуються. Е, просто хочу зачитати от, е, роз'яснення головного управління Д П С, наприклад, в Полтавській області, да, з приводу цих земель. Е, Плата за землю – обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку або орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності, згідно визначення, наданого у пунктах статтях Податкового кодексу України. Відповідно до кодексу, платниками земельного податку є власники земельних ділянок, земельних часток паїв та землекористувачі. Об'єктом оподаткування земельним податком згідно з положенням е, кодексу є земельні ділянки, які перебувають у власності або користуванні, та земельні ділянки, які перебувають у власності. Е, підставою для нарахування земельного податку є дані Державного земельного кадастру. Е, відповідно до пункту так, статті кодексу, власники землі та землекористувачі сплачують плату за землю з дня виникнення права власності або права користування земельною ділянкою. У разі припинення права власності або права користування земельною ділянкою плата за землю сплачується за фактичний період перебування землі у власності або користуванні в поточному році. Е, я не буду повністю, е, тут дуже грамотно описано, але от просто, е, щоб ви розуміли, що е, про, про що кажуть податківці, що державна реєстрація земельних ділянок здійснюється у Державному земельному кадастрі в порядку, встановленому законом. При цьому е, земельна ділянка має бути індивідуально визначеним об'єктом нерухомого майна, якому властиві такі характеристики, як площа, межі, ідентифікатор у Державному земельному кадастрі. Е, і що рекомендують? Разом з цим доводимо до вашого відома, що фактичні користувачі земельних ділянок, це фактично це наш агроліс, у них немає правовстановлюючих документів, вони не внесли їх, звісно, через це в реєстр речових прав, е, коротше, нічого у них немає, але користуються. Е, ось що, що радять. Разом з цим доводимо до вашого відома, що фактичні користувачі земельних ділянок зобов'язані оформити документи на право користування такими ділянками у порядку і строки відповідно до чинного законодавства. Використання земельних ділянок без належного оформлення прав є порушенням норм земельного законодавства. Орган місцевого самоврядування, керуючись нормами статті триста сімдесят сім Цивільного кодексу України та статтями сто двадцять, сто двадцять п'ять, сто двадцять шість і двісті шість Земельного кодексу України, може порушити питання про компенсацію завданої шкоди е, згідно статей Цивільного кодексу України землекористувачами, юридичними та фізичними особами, які використовують земельні ділянки без належним чином оформлених документів на право користування земельними ділянками у формі неотриманої орендної плати за земельні ділянки державної або комунальної власності. Тобто, це земельний податок, це податок, який платиться виключно в громаду, в наш бюджет місцевий. І це питання маємо вирішувати тільки ми. За нас його ніхто не рішить, а, ну, чесно кажучи, Е, з дві тисячі вісімнадцятого лісогосподарські підприємства платять податок за землю, на які е, здійснюють діяльність. шість років діяльності, ну, помножте по дванадцять відсотків, так як аграрії хоча б платять дану нормативну грошову оцінку, і у нас з'являться кошти набагато ще. Е, просто казати про те, що треба подавати в суд, мені вже надоїло на сесіях про це казати. Е, давайте якось або, ну, або будемо втікати просто, а потім колись у нас хтось спитає, а що, що ви були в темі, в долі чи як. Ну, от і все.
Бачите, спочатку було прийнято рішення, що спочатку звернемось ми усі відповідні міністерства.
Ми вже звертались, ми вже звертались.
Ні, я, я говорю про те, що на початку ви кажете, ви вже говорите багато-багато. От спочатку вирішили так, таку стратегію. Понаписували тепер відписки, ну я не знаю, тепер остання інстанція дійсно це суд, я не знаю.
Досудове врегулювання. З цим питанням ми до Агроліса повинні аргументацію свою надіслати їм. Ми хочемо так, отак. Будьте добрі для досудового регулювання цього питання. Якщо вони не піддаються на наші вимоги, потім ми звертаємося до суду.
А для чого звертатися до них, якщо вони нам взагалі відповіді не дають?
Просто що ми зараз до суду. Олег Леонідович, ми повинні, ну ні, це процедура, ми дотриматися, викласти, обрахувати і написати, що просимо відшкодувати.
Ми вже зверталися. Странно, податкова Полтавської області каже іншу процедуру, а ми придумуємо свою процедуру, що нам треба до Агроліса опять звернутися, попроситися до них, чи що, як сказати.
З чим ми не попроситься.
Та що?
Претензію свою написати.
Претензію
Я, я своє сказав, да.
На яку суму, а потім.
Ну так а що нам заважають
Понятно, що.
Ну так а як по-іншому?
нам?
Так, нам треба сісти і гарненько про це з ним поговорити.
В будь-якому випадку, з чим у суд? Спочатку звернутися, а потім в суд, там три процедури.
А нам уже всі відповіді подавали інстанції, які.
Не розглядають, пройшов процедуру.
Ну то тоді давайте е, робити таке е, про- е, претензію до Агролісу і ще цю
Але так.
Будемо рухатися далі, дійсно, якщо є процедура, рухаємось далі.
вимогу. І все, і тоді.
Я вам скажу більше, проаналізувавши їхню оцінку, процедуру оцінки впливу на довкілля, яка є обов'язковою, ми можемо повністю стверджувати, що вони порушують самі головні вимоги О В Д. Тобто користуються ділянками без наявних на це документів.
Олег Леонідович, ми добре знаємо, що вони все порушують.
Це є порушення процедури і є підставою для скасування їхньої діяльності, призупинення.
Це ми знаємо. Це для нас не новинка. І те, що вони робили тут в селищній раді, це теж було порушення. Ми добре знаємо, що вони діють всупереч чинному законодавству.
Ні, ну то таке. Якщо нас устраює, то це таке.
Ні, якби нас це влаштовувало, то ми б сиділи взагалі склавши руки.
Ну, то давайте, ну, давайте ж
Так а ми що робимо?
Ні, ну, дивіться, відповіді на наше звернення ще ось ми сьогодні на сесії.
претензію формуйте і як її.
Ну, о, да, останнє. Ознайомилися. Давайте тепер, дійсно, Оксана Петрівна каже, керівник юридичного відділу говорить про те, що дійсно є процедура, тепер треба претензію оформити, належним чином надіслати, ну і далі рухатись.
А наші юристи займаються. Ні,
Яка шкода нам завдана? Обрахунок треба, що саме вони порушили?
Ну, я думаю, це це все рівно можна посчитати і написати і виставити.
Прийде війти Крюкова, а тоді після цього подається
Це невелика така цього.
Ні, в будь-якому разі Олег Леонідович правий в тому, що треба щось робити, а не сидіть, тому що вони свою справу роблять.
Ні, продовжувати, продовжувати і
Розумієте, час іде не в нашу користь.
вони, ну так, навіть якщо вони не дадуть, то нічого.
Так, шановні колеги, добре. Перед закриттям сесії традиційно прошу вашої уваги на приємності.
По одному поводу. Да, по іншому, по одному поводу, по іншому, це матеріально.
Нещодавно наш колега тринадцятого червня святкував свій ювілейний день народження. Шановний Юрій Олексійович, прийміть бурні оплески від ваших колег і всіх присутніх в залі. Міцного вам здоров'я, натхнення на ваші добрі справи ще на багато-багато років. Хай Господь вас оберігає, хай все буде добре, хай все вдається, перемог вам маленьких по, жи- по життю і, головне, великої-великої успішної перемоги. Будьте здорові! Вітаю! Так, і ще, а, оскільки сьогодні під час сесії в нас далі присутня активний наш, одна із активних старост, і в неї саме сьогодні день народження, Надія Іванівна, староста Макарівського старостинського округу, Михайло Олексійовна Лисяк. Молода, енергійна, ініціативна. Будьте здорові, будьте щасливі. А, нехай все у вас складається якнайкраще. Да, натхнення і процвітання. Так, шановні колеги, дозвольте оголосити сімдесят першу чергову сесію закритою, але перш ніж ми зараз всі дружно будемо співати гімн, я хочу сказати, що п'ятого липня у нас знову відбудеться чергове засідання сесії. п'ятого липня. Добре? Отже, сесія закрита.
Слава Україні!
Героям слава! Ще раз щиро дякую всім за участь у роботі сесії. Всім гарних вихідних, а головне мирних.